Доброго дня! Я Остапенко Олена Володимирівна, старший викладач кафедри права та соціально-економічних відносин. Хочу познайомити вас з вивченням дисципліни «Основи підприємництва». Головне завдання цієї дисципліни – опанування основних понять та категорій підприємницької діяльності, функцій підприємництва, набуття практичних навичок, використання базових інструментів здійснення підприємницької діяльності, формування вмінь творчого пошуку резервів, підвищення ефективності системи управління підприємством та формування у студентів системи знань про саме підприємництво і процес його здійснення, навичок та вмінь підприємницького мислення для самостійних початкових дій в бізнесі, створення реального продукту і доведення його до потенційних споживачів, регулювання цього процесу з урахуванням діяльності чинного законодавства в Україні. В результаті вивчення дисципліни студенти будуть знати історію розвитку підприємництва, базові визначення та види підприємництва, суб'єкти та об'єкти підприємницької діяльності, організаційні засади та принципи здійснення підприємницької діяльності, форми та механізми організації підприємницької діяльності, роль держави в розвитку підприємницької діяльності, особливості здійснення підприємництва в різних галузях економіки, сутність зовнішніх взаємозв'язків в підприємницькій діяльності, зокрема взаємозв'язки з контрагентами, споживачами, органами контролю та перевірки, етичні норми підприємницької діяльності. Вміти організувати підприємницьку діяльність, розробляти бізнес-план, організовувати пошук інформації у процесі вивчення бізнес-середовища та привабливості підприємницького клімату, формувати пакет документів і реєструвати підприємство, вести ділові переговори і укладати контракти та договори, вести маркетинговий пошук та здійснювати рекламні заходи, визначати ефективність ведення бізнесу, здійснювати заходи, спрямовані на досягнення безпеки підприємництва. Запрошую до вивчення дисципліни.